Чи можна відмовитись від мобілізації, якщо не знаєш української мови? Чоловік із Закарпаття, який народився в Росії і спілкується угорською, відмовився з'явитися до Т Ц К після отримання повістки. Його визнали придатним до служби в січні двадцять третього року, але він не з'явився по повістці. За це щодо нього було порушено кримінальну справу. Чи може незнання мови бути причиною відмови від мобілізації? На суді чоловік зізнався в провині, але сказав, що не розуміє українську, хоча з ним спілкувалися угорською і був перекладач. Свідки вручення повістки заявили, що він розумів зміст розмови і міг виконати вимоги мобілізації. Суд обставини щодо незнання мови не переконали і чоловіка засудили до трьох років позбавлення волі. Як ви вважаєте, якщо військовозобов'язаний є громадянином України, чи повинен він знати нашу мову та відповідно захищати нашу батьківщину? Напишіть в коментарі.